За даними Міністерства юстиції, кожна друга пара в Україні розлучається.
Коли я була ще маленька, мати із рідним батьком розвелася, бо він пив і бив неї.
Мати з 10 років мене виховувала сама.
Розлучення батьків травмує життя дітей.
У 28 років я виглядала вже як стара жінка, я розуміла, що я нікому не треба, я себе по толку не могла обійти.
На молоду людину я був мало схожий. Мені було тоді 28 років було, але мені давали десь 40 і більше.
Чи здатна людина змінити своє життя?
Я ніколи не перебувала в тому, що коли Слово Боже читається, у нас ніколи вдома не молилися.
Моє життя змінилося кардинально, і Бог дав свободу.
Вже зовсім скоро очікуйте новий випуск телепроекту «Вижити» від студії «Крок назустріч» 14 квітня о 17:40 в ефірі 12 каналу.